Я приніс Івана Сірко Морозенка, Іван Багряний «Вірю» і «Зачаровані музиканти». Мабуть.
Одинадцятикласник Гліб Рудаков розповідає, прочитав ці книги ще у другому класі. Тепер хай стануть у нагоді іншим.
Ну, все для дітей.
З цією ж метою подарувала бібліотеці свої книжки п'ятикласниця Віра Авраменко.
Просто я вже їх прочитала, коли я була в першому класі. А для дітей менше, ніж я, вони будуть якби корисніше.
А учень шостого класу Дмитро Дробот подарувати вирішив свій улюблений літературний твір із шкільної програми «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». Каже, книжка обов'язково сподобається іншим дітям.
Через те, що вона дуже цікава, дуже затягує. Не дивлячись на кількість сторінок, там маленькі букви, дуже часто зустрічаються малюнки.
Вирішив скласти компанію своєму однокласнику Дмитру Станіслав Петров. Фонд шкільної бібліотеки, говорить, поповнив книжками, які йому колись подарували батьки.
Приніс книжки про історію України.
Чому виникла потреба у поповненні бібліотеки українськими книжками, розповіла вчителька історії та бібліотекарка за сумісництвом Ірина Обертас.
Ми вирішили, що треба списати російську літературу в наших бібліотеках. І ми подивилися, що фонд наш спустошений, і запропонували нашим діткам, нашим батькам таку акцію «Подаруй бібліотеці українську книгу».
Каже, навіть не очікували, що буде стільки охочих поділитися українськими виданнями. Мама першокласника Аліна Козлова принесла 15 книжок одразу від усього класу.
Ми, батьки, в першу чергу хочемо, щоб наші діти росли освіченими патріотами, і кожна дитина, кожен українець має володіти саме своєю державною рідною українською мовою.
Усі подаровані книжки у закладі просять підписувати на згадку, розповідає бібліотекарка Катерина Брикун.
Коли вони приходять їхні діти вже, і ця книжечка зберігається в бібліотеці, ми можемо показати цю книгу, що ваш тато чи мама подарувала колись така книжечка, така історія сімейна виходить.
Ініціатива зі збору українських книжок є безстроковою, додала пані Катерина. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.